Усім привіт! Е, зараз в мене сьома ранку, а це значить, що Діана встала, щоб шукати пригоди. Е, і сьогодні буде пленер. Тож, треба дозбирати олівчики. В оцей пенал, може в цей пенал. В будь-якому разі буде три пенали. І я поїду малювати природу. А їду рано вранці, бо погода в Харкові нестабільна. По-перше, не хочу потрапити під дощ. По-друге, не хочу бути зажареною на сонці. Тому їдемо вранці. Господи, просто хоч би не заснути під час збирання. Ну, коротше, вперед.
Кись-кись. Кись-кись. Там еще меньше кись-кись. Убежал. И там еще маленький кись-кись. А де качечки? Качечки. Качки. Ні. Де качечки? Сумно. Оце я називаю викинувшися киси. Оцю інсталяцію. Оце наше місце привалу. І малювання, і пленер. Йоу.
В мене нові друзі. Привіт. Привіт. Це ж сорока чи ворона? Скоріш сорока, вони чорно-білі. Від мене пішли друзі. О, підійшли. Ні, пішли. Малюю оце дерево. Оце. Від мене остаточно пішли друзі. Як сумно. Хоча ні, до мене йде голуб. Виглядає як пошарпаний вантус. Ой, ні, йоршик. Привіт. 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 Ой, а ви такі кольорові. Слухайте, позуйте, стій, не, не рухайся. Зараз буду малювати голуба. Давайте. Голуб. О. Ні, не, стій. Нікуди не, не рухайся. О, так, стій. Не рухайся. Клас. Нас чухайся. Ти це не рухайся, йоханий бабоханий. Коротше, голуб. Вам колись позували голуби? А мені так. Заздрять мовчки. Ага. О, господи. Так, спідранисто я ще голубів намалювала. Загалом, мені здається, що я ще голубів намалювала. Оп. Не летіть нікуди. Я вже намалювала голову. Зараз пір'я. Крила. Оп, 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 оп.
О, зараз і красні ніжки, червоні ніжки. Е? Ой, які класні. І кіхті є. Ні. Ну, ти хоча б мене залишився. Вас... Вам колись було настільки сумно від того, що вас покидає голуб? У мене це вперше. О, він, він повернувся. Він мене не кидав. Господи, в мене якась качка вийшла, а не голуб. Який жах. Не накакайте на мене через це. Господи, прости, яка карячка виходить. Так. Ага. Ось що ви бачите. Вибачте. Давай покажу тобі. Оп. Дивись, це ти. Або ти. Хтось з вас. Напевно, бачить. Ну, ну, коротше, так. Все. Йому, напевно, не сподобалось. Ну, гаразд. Ну, я, може, то роблю, не ображайтесь. Ну, ну гаразд. Пес патрон, пес патрон, таких нам треба батальйон. Пес патрон, пес патрон. Будемо зараз намагатися малювати річку. До речі, це річка Саржинка. Маленька річка така в нас. Та отут проходить Саржину Яру. Уї. Я не пам'ятаю, скільки вона довжиною. Але швидкість річки наче сім кілометрів в час. І я не пам'ятаю, звідки вона тече. Це було на давніх уроках з гідрології. Парах з гідрології. Уй! Красиво. Ось. Це дуже дивно.
У мене воно виглядає як шоколадка. Ось оця частина. Треба було ногу намалювати. Слей. На фоні того, як голубі чистять одне одного, буду вам розповідати, що зараз в Пінтересті пошукаю картинок з голубами, щоб намалювати їх і щоб було прикольно. Бо сумно. Сумно аж за край, що вони такі криві. Ну серйозно, що це за качка? І якась річка батончик. Ну, господи, прости. Ну, коротше, продовжуємо наш двіж пленерний. Будемо робити красу, мистецтво і тралівалі. Слей. Кудись полетіли. Це які голуби в мене вийшли. Ну, вже хоч щось схоже на голуба. Зірка на вас. Із квіточкою на голові. Красота. Коротше, ще намалювала гіллячко з листочком. І ще мені на голову впав листочок, бо я сиджу під деревом. Приклею його сюди, типу він наче з гіллячка росте, і щось таке. Є голуби. Голуби. Є. Якщо що, малюю ото дерево. Оце. Соціофобія боялася її. Отак. Це про мене. Знаєте, я себе відчуваю, наче я з цією соціофобією, як, не знаю, у вас є там друг чи подруга, які до вас підбігають так раптово і дають вам ляпаса по ляшці. Ось це я і соціофобія. Я така підбігла, дала їй по ляшці і втекла. Це я. Або якщо у вас є брат, сестра чи ще хтось з родичів, які там заходять до вас в кімнату, пукають і виходять. Оце також я. Така прийшла, пукнула соціофобії в кімнату, в обличчя і втекла.
Я могла взагалі прийти зі штативом, зі своїм пантографом, але він не вліз. Ну, в сенсі, що він не кріпиться тут нікуди. Слей. Крім голубів, сорок і ворон, я нікого не бачу. А я так хотіла побачити качок. Качечку. Качку. Каченя. Ну, каченята навряд чи, а от качечку. Як сумно. Сумно, сумно аж за край. Грай, грай, музику грай. Ну, типу, щось таке. Ну, нормально. Щось на дерево схоже і підійде. Що я зробив за цей час? Господи, гіллячко з голубами. Та-да. Потім, що там ще було? Типу річка. І недоголуб з мусоркою. Оце, коротше, голуб, оце дерево, оце мусорка, і на ній теж два голуба чистили одне одного. Отака от історія. Я не знаю, чи чутно сирену, але вона волає. Так, спомалювали, тепер треба честь знати. Водичка. Ну що, тепер піду гулять з підружкою. <gasps> Білий голуб був. Білий голуб. А, ну майже білий. Ну окей. Тепер ідемо знов гулять. Ну а що, а вам, товариші, бажаю натхнення, щоб у вас було що намалювати. І шліть свою соціофобію куди подалі. Пукніть їй в обличчя. Йоу. Бувайте.